Так, друзья, всем привет. Сьогодні хочу показати вам нашу фузодавку, яка вона із себе. Ну, вона похожа таку, як продають. Отак от ножки зроблені, швеллер. Знизу тут, бачите, капає. Ну, видно. Вон олійка. Тут ще ми не робили, ну, з винтом, то що треба віддавлювати фуз. Отаку впала кришка була, ну не доставали її. Так, набираємо кружку і заливаємо в оцей мішок. Я розв'язувати його не буду, то що ми його тільки недавно заправили. Знизу стоїть он рішотка, щоб видно було, ну, щоб воно не повністю прилипало. Оце. Отут доварили уголок, то що не було такої длинної рішотки, воно по центру стікає. Ложимо шлакоблок. Оце отак от заворачуємо, ложимо цю достку і тоді налажуємо 4 шлакоблочини. 4 шлакоблочини, там якщо залили тільки, поставили, воно продавило трохи. І ставимо тоді теж от зав'язано дві каністри з водою 20-літрові. І на виході виходить от така олійка. Вона прозрачна, все чітко. Ну, її сразу можна продавати. Бо ми наливаємо келиком. І в келику видно, що вона чітко прозрачна. Ну, отака фузодавка, бак у нас з нержавейки. Длина його вроде бы 60. То есть ширина 60. А так, наверное, десь 50. Ну, не помню я розміри бака. Ну, в общем. Дві просто ножки. Два швеллер, ну, уголка, не швеллер. Отакі обичні уголки приварені по. І зробили, щоб можна було витягувати оцей бак. Він з нержавейки, внутрі чистенький, його вимили все. Ніде не тече. Коротше, бомба. А ткань це у нас з фільтра. Оце метр ткані 370-480 гривень. Ми зробили з неї мішок. І тепер заливаємо сюди. Бо я заказав мішки теж там, де фузодавки роблять. Ну, то не такий мішок. Взагалі не такий, як цей ми зробили. Цей сразу чистесеньке все. Бомба.
Ну, ми заливаємо таку фузя. Ну, грязний. Ну, чорне повністю. А на виході получаємо от таке. Ну, бомба, конечно. Ну, тут небагато, конечно, але ми вже залили багатенько. Ця бочка була повна. Бочка повна і один бетон. Десь половина 30 літрового. Нормально, конечно. Такі ножки зроблені. Це ж кружкою наливаю з відром, щоб не ляпало на землю та щоб не обляпувати знаружі мішок, щоб чорного ніде не було, щоб воно не йшло в олію. Щоб олію можна було сразу наливати в бутилки і продавати. Ну, конечно, хорошо так. Вот така у нас фузодавка. Поки, я ж казав, винта немає, ложимо шлакоблок, ну він у мішках увесь, щоб нічого не сипалося. Вообще, ну бомба. Це в нас теж тут олія. Ми вже відбирали з неї. Отстаюється, бо якщо не топиш, воно поганенько. Одібрав, ну, надавив тут 200 літрів, надавили, і вона не повністю не осідає. Одібрав, тоді опять упала. Надо топити, щоб було хорошо отстаювалося. Ну, така фузодавка. Самі зробили, не треба платити було 20 з чим-то тисяч. Скільки там, 23 чи 25. Нормально. Доробити оці швелер з винтом і все. Це не проблема. Це просто, що ми так зробили, бо то, що треба давити фуздо, бо вже його дуже багато. Ну, такі діла. Робіть собі таке саме і буде нормально. Ті мішки, ті, що там у фузодавки, ну вони такі легенькі, вони м'які, звісно, да. Ну, я думаю, що вони так фільтрувати не будуть, як цей фільтрує. Цей, звісно, трохи дубуватий, ну нормально. Ткань товста. Ну, дивіться, це ж дуже ну, хороша. І надовго, я думаю, хватить. Того мішка, що йде з фузодавкою, там таке щось <coughs> непонятне. От такі діла. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.